Доброго здоров'я всім, хто дивиться це відео. Сьогодні у нас розпаковка лоту сайту Віоліті для колекціонерів. Давайте будемо розпаковувати, дивитися, що сьогодні я отримав з цього класного сайту Віоліті. І так, поїхали. У нас є коробок. Коробок, бачите, запакований дуже гарно. В контексті, що, бачите, скотчем 1, 2, перемотано хрестиком. Є наліпка «не кидати», бо поб'ється. В чудовому стані сам коробок прийшов. Будемо розпаковувати, дивитися, який же ж товар приїхав. Зараз. Так. Відкрили. Ну що ж, поїхали. Відкриваємо, там ми бачимо дуже багато чого? Паперу. Ось він який у нас. Ми його дістаємо. Дістаємо, і там є плівка. Пупирчата плівка. Давайте дістанемо цю плівку. А це вже не плівка, це сам лот. Ми його дістаємо. Коробочок знизу, бачите, теж папір є. Все добре, все чудово. Коробочок прибираємо подалі. Відкриваємо цю пупирчату плівку, розмотуємо і дивимося, який же ж товар я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Це прикол, бачите, у нас тут навіть це якась чи харчова плівка, чи що це за якісь... Ну, це теж добре. Чому саме? Тому що царапін, як то кажуть, було менше і щоб було все в сохранності. Я дивлюся, до речі, одразу бачите, Made in Japan. Це приставка написана Sega, Mega Drive, Made in Japan. І цей лот я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Давайте його розмотаємо, подивимось, в якому зовнішньому стані він прийшов. До речі, продавець зазначав, що він не працює. Хто розбирається, може придбати і зробити з цієї приставки гарну лялю, як то кажуть, щоб потім гратися або колекціонувати. Ну що ж, зараз відкриємо.
в колекцію непрацююча приставка. Але ми її зробимо, вона буде працювати і все буде добре. Давайте подивимось. Так, відмотали. Тут не якісь написи, тут щось. Ну, це було, до речі, бачите, якісь хтось малював. Це було кришка, зазначу на місці, вона є. На цій приставці кришка є. Зовнішній вигляд, ну, БУ, ми бачимо, що вона, кнопка, до речі, натискається, вмикається, перемикається. Якщо вона працює, це, ну, приставка з приставок з тих 90-х років, коли я був маленький, прибігав додому зі школи і грався в приставку. Там навіть, бачите, якщо є наліпка така на платі. Можливо, ніхто і не відкривав. Хоча тут пломбу, бачите, зірвали, можливо, і відкривали колись. Колись і робили її. Взагалі, давайте так, взагалі, стан чудовий, доїхала класно, упакована. Теж багато всього в гарному стані. І що хочу сказати, ну що хочу сказати? Хочу сказати, що я дякую продавцеві, що такий лот я зміг виграти у нього. І ще раз зазначу, що цей лот я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Дякую сайту, дякую продавцю. Всім гарного настрою, па-па, до нових наших відеорозпаковок.